Боже диво, балістика не вбила їх. Нещодавно в Одесі молода пора євангелістів місії Слово Боже потрапила просто на вулиці під обстріл, за 15 метрів від них впала ракета, зробивши ворунку глибокою близько 10 метрів. Час повільнився, було видно момент падіння. Вони не повинні були залишитися в живих. Їх мало розірвати, але вони потрапили в інший вимір. Бог закрив їх собою. І це відбувається наяву. Ось для чого нам потрібно куштувати відкривання божі. Ми тоді повертаємося в Євангеліє, у часи Ісуса, коли Він ходив по землі, відбувалося чудеса. Люди кажуть, що це було тоді, але це є й зараз. На каналах місії Слово Боже є безліч свідчень. Історії про те, які дива Бог робить щодня, як люди отримують стілення, визволення і спасіння. Чудо є. Тому перше потрібно прийти в церкву до живого Бога і пізнати його. Друге зрозуміти покликання, для чого ви народилися, і увійти у волю Божу. Третє прийняти спощину, яку приготував Бог. Четверте: доторкнутися до Божої сили і могутності. Ось для чого нам і потрібні відкровання Божі. Вивчення Біблії щодня. Ми живемо в такий час, коли. Що секунди ми потребуємо Бога на фронті чи вдома у хворобі, чи будучи здоровими. Ніхто не може захистити нас краще, ніж Господь. Бог на усім, і Він може переграти будь-яку ситуацію з вогню чи з води, тільки він здатний дістати і врятувати. Ні командир, ні лікар, ні президент, ні будь-хто інший не здатний на це, тільки отець небесний. Тисячі людей по всьому світу перебувають в онлайн спілкуванні з. Місія слово Боже, і переживайте Боже диво. Якщо ви не є частиною церкви, запрошуємо вас приєднатися до онлайн конференції в неділю для вивчення Біблії. Якщо ви бажаєте прийняти запрошення, напишіть мені про це. Бережи вас Бог. Амінь.